Джордж, Джордж, Джордж з джунглів, він нам вірний друг. Пильнує все навкруг. Джордж, Джордж, Джордж з джунглів, він нам вірний друг. Пильнує все навкруг. Він завжди готовий з тобою пограти в компанії макаки, що зветься приматом, а потім джунглями на шепі промчати, до Урсули й Магнолії у гості завітати. Джордж, Джордж, Джордж з джунглів, він нам вірний друг. Водний світ. Джордж ставиться до своїх обов'язків короля джунглів дуже відповідально.
George takes his duty as Jungle King very seriously. There's no place
Він ніде не може від них сховатися. Надто низько, надто небезпечно. Або надто погано провітрене приміщення. Може, тобі краще піти туди?
like, for instance, the Sleepy Rose Flower Fields.
На щастя, є чудова долина сонливих квітів.
The vine that's not connected to anything.
Або щось таке дивне. Примате, звідси Джордж бачить будиночок на дереві. Або долина бобів.
Disappointing Jelly Bean Gulch.
Вони всі зелені або чорні, кожен з них. Їх взагалі хтось їсть? Ось воно, серце джунглів.
The dark heart of the jungle.
Ох, серденько, Джордж щоразу купується на цей твій жарт.
George leaves no stone unturned, protecting the entire jungle.
Джордж ладен перевернути кожен камінчик, аби врятувати джунглі. Ну, він думає, що в такий спосіб зможе врятувати джунглі.
Thinks he protects the entire jungle.
Хто б міг подумати, що в джунглях так багато каменів? Навіть не знаю. Пропоную відпочити і поїсти бананів.
Banana.
Примат потрапив на дзеркальну підлогу. Що? Що ти говориш? Від примата залишилася сама голова. У примата нове тіло.
George,
Джордже, я ж плаваю в озері.
in a lake.
Він плаває в озері. Чекай, а що таке озеро? Нічого собі. Ні, не чіпай маленької рибки. Примате, я мушу врятувати водних мешканців. Джордже, ти король джунглів, а не король озера. Але ж озеро міститься в джунглях. Тож Джордж мусить допомогти мешканцям озера. Джордже, ти не можеш дихати під водою. Тут примат слушно каже. А трубка, щоб дихати під водою. Непогано, Джордже, а все ж... Ти що, намагаєшся випити ціле озеро?
Lake?
Це було дуже нерозумно.
You are distinctly unqualified to help underwater.
Я певен, що риби самі впораються зі своїми труднощами.
I'm sure the fish can handle their own problems.
Але ж, примате, рибам потрібна допомога Джорджа. Мені прикро, Джордже, якщо ти не хочеш змінити свої легені на зябра, тоді...
I'm sorry, George. Unless you trade your lungs for a pair of gills, you're never going to...
Спробуй дихати, як риба, тоді й отримаєш нові зябра. Він що, задихається?
Suffocating?
Саме так. Джордже, тобі краще поквапитись до води, поки ти не задихнувся. Я лікар, бо я люблю допомагати. Хто хоче отримати кульку на день народження? Але це не безкоштовно. Ну все, вам більше нема чого боятися, бо король джунглів прийшов вам на допомогу. Омари змерзли. Джордж зараз вас зігріє. Озерні змії. Джордже, повертайся додому, це не місце для тебе.
Is that my
Це що, моє срібне приладдя? Ні. Так.
Oh, poor
Бідолашна рибка, вона така сумна. Джордж поліпшить її настрій.
Be happy.
Не сумуй, рибко, лоскочу, лоскочу. Можливо, тобі самотньо. Дивися, рибко, у тебе є новий друг.
Yeah.
Все зрозуміло. Маленькі, тепер ви зігрілися?
Hey, you
Примате, ти часом не бачив моїх друзів омарів?
friends?
Омарів?
Yes.
Так, вони попливли в краще місце. Я наглядаю за їхнім нагрудником.
Bib for them. <laughs> I only have an elementary grasp of Fishonian, but perhaps I can translate.
У мене дуже поверхові знання риб'ячої мови, але, можливо, я перекладу. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, іди звідси, будь ласка.
Please, please, please go away, please.
Мені не вдалося. Озерним мешканцям не потрібна була моя допомога. Що ж робити, Джорджу?
You should go home and...
Ти маєш повернутися додому і... Я маю врятувати тих риб. Гей, акуло, не треба їсти маленьких рибок. Це наказ нового короля. Ти зрозумів? Бачите, рибки, Джордж хороший. Не їсти гупі. Їсти гупі погано, зрозуміло? Гей, хто кинув чобіт? Краще запитати, як вони це зробили.
Question might be, how did they throw that?
Я востаннє вам кажу, не їсти гупі. Знайдіть собі іншу поживу.
<sighs> It was
Це погано. Але Джордж врятував рибок. Крім цієї і цих. Ти мене не слухав. Не треба їсти малят. Добре, що ти хочеш допомогти, але ти король джунглів, а не король озера.
of the lake.
Щойно акула опиниться у воді, вона почне їсти маленьких гупі. Твоя правда, примате.
Yes, well,
Добре, але де ти збираєшся їх усіх поскладати?
where are you going to put them all?
За певний час. Бачиш, примате, акул більше нема і гупі радіють.
Of course, now
Просто чудово. Тепер мені доведеться шукати нову оселю. Слушно кажеш, примате. Час спати. Та ж побачимося вранці. Доброго ранку, водні джунглі.
it's like
Таке відчуття, ніби я пливу по рибному желе.
without any
Джордже, я не знаю, чи ти зауважив, але все це виходить з-під контролю.
control.
Джордж знає, що він має робити.
Good.
Добре. Коли ти повернеш акул назад, ми...
Now, once you bring the sharks back, we can...
Де акули?
Where are the sharks?
Джордж придумав щось краще. Леви з'їдять усіх зайвих рибок. О, ні.
No.
Погляньте, наскільки смачних гупі. Уперед, леви! Здається, хтось у когось закохався. У воді повно милих рибок. Кому від того погано? Могло бути гірше, міг би бути великий монстр. Джордж, Джордж з джунглів. Привіт! Я складаюся з тисячі маленьких гупі. Раніше нас їли, тепер ми будемо володарями цього місця. Володарями. Який ти великий! Усі мають або приєднатися до мене, або загинути. Приєднуйся до нас. Примате? Це що, все через Джорджа? Саме так, через тебе. Тоді Джордж усе залагодить. Спершу ми повернемо акул. Де акули? Акули мають ноги і можуть дихати без води.
But evolution doesn't work like that.
Але ж вони не мають так робити.
Здається, їх це не дуже хвилює. Ні, акули, не їжте зебр. Повертайтеся краще в озеро, там багато маленьких смачненьких гупі. Здається, тепер вони полюбляють зебр. Джордже, чекай. Ти не можеш повернутися назад. Тебе ж загупнізують. Джорджу прикро, що він так вчинив з озером. Стань знову нормальною рибкою, добре? Ні, без тих акул ми непереможні. Непереможні. Ви ж... Ми вам покажемо, на що здатні. У тигрів і морських котиків з'явилися діти. Джордж придумав. Але, може, озеро не хоче, щоб Джордж йому допомагав. Джордже, здається, вже майже всі риби утекли. Що? Просто роби те, що надумав, і врятуй озеро. Малята, робіть так, як Джордж. Агов ти, рибонько! Джордже, ти прийшов до нас приєднатися? Так, але спершу Джордж хоче тобі показати, на що він здатний. Дивися на Джорджа. Не дуже захопливо. А як тобі таке? Теж якось не дуже. Мені не цікаво на таке дивитися. Ти приєднайся до нас негайно. Зараз, малята. Ні, ні, ми ж непереможні. Ми дуже смачні. Джордже, Джордже, Джордже. Джордж врятував озеро. Так, Джордже, якось тобі це вдалося. От і добре. Тепер Джордж хоче повернутися туди, де не так мокро, у джунглі, наприклад. Добре, Джордже, повернімо тобі твої легені. Діти, мені потрібні ці легені. Джордж і його новий друг. Джунглі оаза. Тут спокій і мир.
Calm and tranquility.
Здається, ніщо не зможе порушити цей... Святі кокоси. Ось наші головні герої Джордж, король джунглів, і його друг та наставник Примат. Наші герої поспішають дати лад табунові лихих кондитерських виробів. Поки не настав кінець світу.
Apocalypse.
Джордже, вони зруйнують джунглі. Джордж зараз зупинить двобій.
Oh no!
Ні.
If only George knew how terrible his plan was.
Якби лише Джордж знав, яка це погана думка. Що ти сказав, голосе?
Yanking a banana during a Class 5 mind war will tear the fabric of reality itself and lead to the end of the universe.
Якщо втрутитись у цей двобій, то можна порушити всю систему в космосі. Тоді всесвіт буде повністю знищений. Добре, мабуть, все-таки Джордж так не робитиме. Але ж, Джордже, ми мусимо щось зробити.
If only our heroes knew the secret weakness of all
Якби лише наші герої знали, що потаємне слабке місце Ради мавп – їхня зовнішність.
Did you hear that,
Ти чув, Джордже? Джордж знає, що треба робити. Все, йдіть додому. Молодець, Джордже. Це не я молодець, а голос.
Oh, shucks, guys, it was nothing.
Дякую, друзі, але я просто виконував свою роботу.
Just doing my job.
Тут нема за що дякувати. Ні, справді, хто б міг подумати, що ті мавпи так себе люблять і це нам так допоможе. Джордж призначить голос радником джунглів. Боже милий, боже милий. Я згоден.
I would love to, because the volcano is about
До речі, он вивергається вулкан, і було б непогано, якби Джордж та його новий радник зупинили цей процес.
are ready to stop the eruption.
Як скажеш, раднику голосе? Уперед!
Ape really wants to go.
Як прикро, що примат мусить лишитися тут і трохи поприбирати, а він так хоче піти.
It's just too bad he had to stay behind and clean up the mess.
Справді, так прикро. Це ж джунглі, тут і має бути брудно.
And
Завдяки м'язам Джорджа та розуму його радника джунглі були врятовані. Слушно кажеш, голосе.
uh-oh.
Що таке? Здається, зараз будуть пригоди.
Jungle fires are a breeze when you can just narrate up a rainstorm.
Пригадуєш, коли у джунглях сталася пожежа і налетіла буря? Як ти провчив того лева?
Animal behavior is nipped in the bud.
Сьогодні будь слухняним тигром. А лиходіям ти навіть шансу не дав.
Villains don't even get off the starting line. All thanks to the amazing and narrator.
І все це завдяки чудовому, розумному раднику. Ти когось забув.
Oh, sorry, and George in the jungle too.
Вибач, ну і завдяки Джорджеві, королю джунглів.
The deputy
Король джунглів і його радник повертаються додому після ще одного геройського дня.
from another heroic day of keeping the jungle safe.
Голос про все так класно розповідає. Джордже, ходімо патрулювати.
I miss the action, you know?
Я скучив за роботою. Тільки ти і я, як у давні добрі часи.
Tut-tut, it's just too bad George is about to find out Ape secretly does every night.
Як прикро, Джордж зараз дізнається, що примат робить щоночі. Що? Я зачекаю? Ні.
Cutaway time!
Час правди. О, так.
And now George is about to discover Ape's secret collection of fiction.
А зараз Джордж дізнається про таємну колекцію примата з телевізійних серіалів про вампірів.
І бідолашний примат зараз дізнається про те, як хоч як швидко і далеко ти тікатимеш, а від ганьби не втечеш. Гей, це було погано. Забудь, він нам не потрібен. Чому голос так повівся з приматом? О, ні, Джордже, там потрібна твоя допомога. Тримайся, маленький! Вперед, королю джунглів! Ти врятований, довгошиїй конику.
Джордже? Так, краще тікай. Мені потрібна твоя допомога. Я загубила свій мікроскоп. Він всередині Урсули.
Погляньте-но, це ж наш науковець невдаха Магнолія.
Що ти сказав?
І в неї знову вимальовується поганий день. Скажімо, зараз подумаю. Так, все її тіло вкриється укусами.
А от і не вгадав. Треба почухатися. Треба почухатися. Я себе зачухаю.
Магнолії не пощастило.
Де Магнолія?
Ей, ти заспокойся. Урсулу зненацька вкрали іншопланетяни. Нічого собі. Друзям Джорджа сьогодні не щастить.
I've called I'm worried about George.
Я вас зібрав, тому що мене непокоїть Джордж.
The narrator won't let anybody near him.
Оповідач нікого до нього не підпускає.
Чому ти шепочеш?
So
Щоб він нас не почув. Отак, це розумно. Почнімо всі шепотіти, щоб небесний голос, який бачить і чує все, нас не почув. Так, це точно подіє.
okay, but you
Ну, не вдалося, але ти не мусиш бути таким.
about it.
Чому ти не підпускаєш нас до Джорджа?
Чому? Бо я зірка, а зірки не поступаються сценою таким, як ви.
Це так ницо.
Yeah, professional.
Так, і непрофесійно. Зараз я вам покажу, що таке професійно. Зараз Урсула дізнається про те, що примат робить з усіма цими кліщами. Нікому не потрібно. Він скидає їх їй. Зачекай, хіба ти не бачиш, що він намагається зробити?
Урсула, примат слушно каже, він нами маніпулює.
І чом би мені не показати Магнолії, що ти зробила в її наметі минулої ночі?
Що? Тож був новий намет.
А як цікаво дізнатися, що ж насправді Магнолія думає про вірші примата.
Це ж така дурня.
Я лише пробував свої сили.
Ти гадки не маєш, як довго я там усе відчищала.
Ти мені брехала?
Hey, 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 hey. George Friend.
Друзі Джорджа зараз піднімуть усі джунглі. Джордже, привіт. Здається, маленькому, гарненькому левеняті потрібна твоя допомога. Він потрапив у велику яму. Джордж врятує малюка пізніше, а зараз Джордж хоче дізнатися, що тут відбувається. Твій радник намагається захопити все.
Джордже, ти мав би його звільнити.
О, точно. Звільни того, хто справді тобі допомагає. Тепер у джунглях безпечніше, ніж було раніше. І що ж Джордж зробить?
Keep his amazing
Він обере щасливі джунглі разом зі своїм радником чи своїх друзів невдах.
friends.
Так, Джордж обирає друзів. Що? Джордж вирішив, що голос більше не буде радником. Ну і що ти скажеш тепер? Але як я поясню своєму агентові, що я тепер не суперзірка, а другорядний актор? Голосе, Джордж думає. Ні, ні, я не піду. Що це таке? Здається, це величезні метеорити летять на джунглі. Просто величезні. Що це голос робить?
I'd rather
Я краще тут усе знищу, ніж знову просто спостерігатиму за всім цим. Я вам влаштую кінець світу.
now
А ось і раптовий напад довгоногих акул.
land shark attack.
Але ж це так важко тікати від когось, коли нема сили тяжіння. Забирайтеся звідси, кусючі риби.
Ow! Hey!
Що це таке? Мені здається, це шнур.
А це камера.
Ні, це дрібниці. Не звертайте уваги. Просто не чіпайте. Джордже, стеж за шнуром. Зупиніться, стійте. Балакуча коробка. І тут наші герої припинили робити те, що вони робили, і пішли додому, тому що їхню домівку завалило кексиками дуже смачними.
Cupcakes!
Джордж любить кексики. Не слухай його, Джордже. Чекайте, чому це Джордж і його друзі заснули?
That's when they
І тоді вони зрозуміли, що то був лише сон.
just a dream.
Чудово! Це найгірша кінцівка, яка взагалі могла бути. Це найгірша серія.
Чекайте, якщо то був лише сон, то чому Джордж досі тримає цей шнур? І пішли титри. Ні, стій. Джордж думає, що це тут. Ну, добре, ви мене знайшли.
You're a
Та ти ж кальмар.
I prefer
Я більше люблю слово головоногий.
Кальмар.
Будь ласка, дозвольте розповісти вам мою історію. Отже, я був звичайним кальмаром серед більшості таких, як я, звичайних кальмарів, жив своїм звичайним життям.
Я знайшов цю печеру випадково.
Discovered this cave quite by accident.
Я трохи знався на техніці, тож почав роботу.
Tempted by the knowledge it offered, I wired myself in.
І відтоді я сиджу тут.
Day, I've been never able to rejoin my kind, only able to watch and describe.
Не можу приєднатися до свого виду. Мені залишається тільки спостерігати і коментувати. Але це не виправдання того, що ти був дурним.
Як ти взагалі говориш?
Мені прикро, але це була така нагода для мене стати хоч кимсь, підвищити свій статус.
I'm so sorry. I resist the chance to stand out, be an individual.
Для кальмарів це дуже важливо.
Squid, that's big.
Я придумав, чом би вам не піти звідси?
Narrate up a quick ending and we just pretend
Ми просто вдаватимемо, що всього цього ніколи не було. Ось тільки у джунглях катастрофа. Ти зробиш усе так, як було раніше.
you can't.
Я нічого не обіцяю, я тут трохи з'їхав з глузду.
Серйозно? Нікого з вас не хвилює, що він кальмар? Як він взагалі ще живий?
Нам треба зробити лише одне. Джордже, витягни шнур. Вибач, голосе кальмаре. Ні, чекай.
We can talk about this.
Ліпше просто про це поговоримо. Ви ж не знаєте, що може статись. Примате, нам усе вдалося. Вдалося. Все знову таке, як раніше.
Sí, la selva volvió a la normalidad gracias a nuestro heroes, Georgiapi.
Ну, майже таке.